Усім привіт! Сьогодні стартує невеличка подорож з Польщі до Швеції. Приїхав в Гданськ на потязі. З Гданську в мене літак на Швецію. Зараз буду якось добиратись до аеропорту. Приїхав в аеропорт. Зараз буду дивитись.
Dzień dobry, szanowni państwo, witamy na pokładzie samolotu linii lotniczych.
Ось мій літак. Ось я і прилетів в Гетеборг, Швеція. Пройшов контроль, питали, чого я сюди прилетів. Сказав, бо я ще тут не був. Тому і прилетів.
Evo, ja sam se, ja sam se
Сів на автобус, е, стоїло, коштувало сто тридцять дев'ять шведських крон, це п'ятдесят п'ять злотих.
Barken.
Це з аеропорту. Тому що аеропорт не зовсім знаходиться в Гетеборгу, треба ще їхати.
Sto hani, pa sada hoću.
Автобус довіз до центру Гетеборга. Зараз буду йти і шукати, де я поселився. Свої апартаменти.
Ось такий хостел. Тут е, раз, два, три, чотири, шість місць, три з яких вільні. Сказали, що можна, можна будь-яке з трьох місць зайняти. Ну, я, напевне, займу це біля дзеркала. Коштувало на дві ночі шістсот шведських крон. От. Ну, тобто одна ніч триста шведських крон. Дали отаку ключ-карту. Це е, від двері. Від цієї двері. Ну і постіль. Ось такий довгий коридор. І дали картку, прикладаємо і відчиняються двері. Вийшов трохи прогулятись на вечір.
Сьогодні я розповім про свою пригоду в Гетеборзі, Швеція. Я прибув сюди ввечері літаком, а потім на трансфері подолав близько двадцяти п'яти кілометрів до свого місця ночівлі, затишного хостелу. Як тільки я оселився, вирішив не витрачати час і вийшов прогулятись містом. Це був ідеальний момент, щоб трохи озирнутись, дослідити місцевість і підготуватись до зйомок наступного дня.
Усім привіт! Спочатку буду дивитись фортецю. Фортеця називається Skansen Kronan.
Skansen Kronan – це старовинна фортеця, побудована в сімнадцятому столітті для захисту міста від датських нападів. Що цікаво, вона жодного разу не була задіяна у боях, хоча й була важливою частиною оборони. Фортеця розташована на пагорбі, з якого відкривається неймовірна панорама на все місто. Крім історичних артефактів, сьогодні тут часто проводять заходи, а сама будівля служить популярною туристичною локацією. Обов'язково завітайте сюди, щоб насолодитись краєвидами і відчути дух історії Гетеборга.
А це район Haga.
Ще одне місце, яке обов'язково варто відвідати в Гетеборзі, це район Haga. Це найстаріший район міста, відомий своїми вузькими вуличками, дерев'яними будинками та затишними кав'ярнями. Haga був заснований ще в сімнадцятому столітті, і тут збереглася автентична атмосфера тих часів. Що цікаво, Haga також славиться найбільшими булочками з корицею. Вони тут просто гігантські. Це місце ідеальне для прогулянок, відчуття старовинного духу Гетеборга і, звісно ж, смачних пауз на каву.
Ось так виглядає район Haga.
Це все, що залишилось.
Після того, як я дослідив район Haga, я попрямував далі, і моєю наступною зупинкою стала церква The Haga Church. Це неймовірно красива будівля в неоготичному стилі, збудована в середині дев'ятнадцятого століття. Її шпилі і витончені деталі архітектури насправді привертають увагу, а всередині панує особлива атмосфера спокою. Пройшовши через церкву, я продовжував свою прогулянку по старовинних вуличках, оточених чудовою архітектурою. Ці будинки зберегли свої історичні риси і виглядають просто казково. Атмосфера затишку і старовини не покидає мене протягом усього шляху.
В Гетеборзі така архітектура, нібито схрестили Польщу, Англію і Німеччину. І вийшов Гетеборг. А зараз я йду у напрямку статуї Посейдона.
Зрештою, я дістався до статуї Посейдона, розташованої на площі Гьотеплацен. Це один із символів Гетеборга, створений відомим скульптором Карлом Мілесом у тисяча дев'ятсот тридцятому році. Статуя вражає своїми розмірами і деталізацією. Poseidon стоїть з тризубом у руці, символізуючи морську могутність, що є важливою частиною історії цього портового міста. Поруч зі статуєю Посейдона розташований музей мистецтва Гетеборга. І коли я проходив повз, там якраз відбувався якийсь захід, у якому я так і не встиг розібратись. На площі були встановлені різні інсталяції в туристично-неформальному стилі, дуже цікаві незвичні арт-об'єкти, які привертали увагу. Згодом почало збиратися більше людей, і атмосфера ставала дедалі жвавішою. Було відчуття, що це місце буквально дихає творчістю і життям.
For this world, for kindness, for empathy, for lots of flowers on top of your grave, for friends and kindness and the nature that we are a little bit part of, a little bit part of, for nature. You can, if you like, close your eyes.
Ось така вечірня тусовка.
Гетеборзький музей мистецтва – це справжня перлина для поціновувачів культури. Музей відкрито у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році, і він відомий однією з найкращих колекцій скандинавського мистецтва у світі. Тут можна побачити роботи таких відомих художників, як Едвард Мунк, Карл Ларсон та Андерс Цорн. Але не тільки скандинавське мистецтво приваблює відвідувачів. У музеї також зберігаються твори Рембрандта, Пікассо та інших майстрів. Що цікаво, музей постійно оновлює свою колекцію сучасного мистецтва, тому тут можна побачити як класичні твори, так і найсучасніші інсталяції. Для відвідувачів це чудова можливість зануритись у світ різноманітних художніх стилів і епох. Після відвідування музею я вирішив прогулятись до площі Густава Адольфа. На шляху натрапив на цікавий арт-об'єкт The Knotted Gun, що символізує мир і ненасильство. Ця скульптура – робота шведського художника Карла Фредеріка Рейтерсфорда і є частиною глобальної кампанії за мир. Вона дуже символічна. Згорнутий вузлом ствол пістолета показує безглуздість насилля та важливість миру. Пройшовши далі, я продовжив свій шлях по вуличках центру міста, оточених старовинною архітектурою та безліччю кафе. Нарешті дійшов до Густава Адольфа, центральної площі Гетеборга, названої на честь засновника міста, короля Густава другого Адольфа. Тут відчувається справжня атмосфера міста, величні будівлі, фонтани і люди, які поспішають по своїх справах.
А це головна площа в місті Гетеборг. Дуже схожа на попередню площу, що була в моєму місті, Кропивницькому. Дуже схожа на площу Кірова. Площа називається Густава Адольфа.
На площі розташована статуя короля Густава другого Адольфа, засновника Гетеборга. Вона стоїть у самому центрі площі і нагадує про важливість цієї історичної постаті для міста. Навколо площі можна побачити декілька важливих будівель, включаючи ратушу та біржу. Це місце є серцем міста, де відчувається пульс Гетеборга, і воно обов'язково приверне увагу своїм історичним шармом та енергією.
А тут я розповідаю про Barken Viking. Це величне чотирьохщоглове вітрильне судно, побудоване в тисяча дев'ятсот шостому році, яке колись перевозило вантажі між Європою та Америкою. Сьогодні воно стоїть в гавані Гетеборга, перетворене на готель. Але ось цікавий факт. Через те, що над ним побудували міст, який нижчий за висоту корабля, Barken Viking більше не може виплисти в море. Таким чином, цей морський велетень залишився навічно пришвартованим, зберігаючи дух морських пригод прямо в серці Гетеборга.
Позаду мене знаходиться будівля, яку місцеві прозвали як «Губна помада», а офіційна назва Lilla Bommen.
Це сучасний портовий район Гетеборзі, розташований біля гавані. Він відомий своєю визначною будівлею під назвою Ліпстік – губна помада, хмарочосом червоно-білого кольору, що є одним із символів міста. Тут також знаходиться причал, де можна побачити історичні кораблі, такі як Barken Viking. Ось я і закінчую свою подорож до Гетеборга, прогулюючись по затишних вуличках у напрямку Central Station. Цей вокзал сам по собі є справжньою архітектурною пам'яткою, красивий зі старовинними елементами, він зберігає атмосферу історії і розвитку міста. Прогулянка до вокзалу дозволяє ще раз відчути настрій Гетеборга, його унікальний стиль і гостинність. Це місце, звідки починаються і завершується багато подорожей, залишає по собі теплі враження.
Ось і підійшла наша подорож до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та чекайте наступне відео.
Далі на мене чекає трансферний автобус, який відвезе мене до аеропорту Гетеборга, що знаходиться приблизно за двадцять п'ять кілометрів від центру. Ця поїздка стала справжньою пригодою, яка подарувала мені яскраві емоції. З Гетеборга я на літаку полечу до міста Гданськ, тож наступне відео буде присвячене цьому дивовижному місту, де атмосфера та архітектура зовсім інші, ніж у Гетеборзі. У Гданську буде багато цікавого і красивого, тому обов'язково залишайтесь зі мною, щоб не пропустити наступне відео. Вас чекає справжня візуальна насолода.
Turbulence can happen anytime. We recommend to keep your seatbelts fastened whenever you are seated. Please take care when opening the overhead compartment.